Ось вам конкретна візуалізація на одному полі одного виробника на гібриди, тільки це старіші Clearfield, це новіші Clearfield Plus, і ось яка велика різниця. Далі еволюція буде рухатися іще, да, і ми одночасно будемо отримувати соняшники стійкі до Clearfield Plus, стійкі до трибенурон метилу одночасно і навіть стійкі до Раундапа одночасно. І ну, чого? Бо контроль бур'янів, особливо тут там нове поле, на ньому дослід, складно вгадати фазу, бо там типа, різні гібриди по-різному посходили, менше з тим. Да, якби цей соняшник був стійкий до гліфосата, то прямо зараз по зірочці можна було б його валити гліфосатом. І коли Clearfield препаратами тут забрали всі бур'яни, тобто нема злаків, нема ніякої дводолки, просто пізня яра амброзія посходила, от, пізніше, да, і її промахали. От, зараз можна було б це все забрати повністю гліфосатом. Тому така історія, так це відбувається. Пишіть ваші думки, що ви думаєте, можливо, ви не згодні, можливо, ви думаєте, що класичні соняшники наше все, тому що падалицю їхню легше контролювати, чим плюсового. <clears throat> А може, ви дійсно зі мною згодні, то теж напишіть в коментах, поставте лайк, хай прибуде з вами урожай і перемога.